Вітаю всіх, хто раптом буде це дивитися. Мене звати Злата, і це канал Котуха Lagertucha, мій такий приватний канал, на якому я просто в першу чергу фіксую своє життя, якісь рефлексії, ну такий типу особистий щоденник. Ну, ще я намагаюсь вести влог, все це вдається мені дуже і дуже непросто. Ну, якби, та, немає системності, можливо, не дуже все якісно, ну, але я не здаюся. В першу чергу роблю це все для себе, але якщо раптом буде комусь цікаво, то запрошую е, ділитися зі мною моє життя, враження, думки. Мені дуже подобається особисто е, такі прості життєві блоги, влоги, рефлексії людей, абсолютно простих людей, не зірок, не якихось суперблогерів. Так якось таке відчуття, що там з кимось поспілкувався, що ти не сам в цьому світі, ще багато таких бродяг, як і ти. Е, ну і, і, і не тільки. Е, отже, що я хотіла сьогодні розповісти? Я хотіла сьогодні, власне, поговорити про курси французької мови, що з ними не так, що з ними так. Бо дуже зовсім недавно, буквально тиждень тому, я мала чергову таку настановчу зустріч в рамках курсів, які мені запропонував Франс Травай. Я е, відмовилася від цих курсів і хочу розповісти, чому саме я відмовилася і взагалі, що з цими курсами, що так, що не так. Е, я сподіваюся, що звук нормальний в цьому відео. Якщо він буде не дуже нормальний, я його просто перезапишу. Ну, я так на ходу записую відео, тому що я насправді, ну, у мене час дуже обмежений. І зараз я маю трошки часу дороги в дорозі від, скажімо так, залізничного вокзалу до моєї тимчасової роботи на півставки в ресторані швидкого харчування. І я маю кілька хвилин для того, щоб так з вами поговорити і з собою поговорити, і використати цей час на запис певного матеріалу. Отже, з французькими курсами яка історія? Почну спочатку, як взагалі я почала знайомитися з курсами французької мови. Е, ну, одразу, як я отримала дозвіл, тимчасовий дозвіл на проживання, тобто тимчасовий захист для українців, е, яке надає, е, який надає французький уряд для українців, так, це особлива форма захисту.
Отримала я такий захист на початку травня минулого року, тобто вже майже рік тому. І я одразу ж десь за кілька тижнів після цього, а може й навіть на тому самому тижні, я вже зараз достеменно це не пам'ятаю, пішла у Франс Травай, так у, скажімо так, агенцію, ну це не агенція праці, це державна агенція праці, ну, бюро праці, не знаю, як ще це правильно назвати, так. Там, де державно, держава працевлаштовує, скажімо. Ось, зареєструвалася. Звичайно, якось там особливо мені спочатку ця організація нічого не давала, тому що у Франції я не працювала, тому на жодні виплати я не могла розраховувати по безробіттю чи щось таке. Е, так, французької мови у мене не було, і зараз її фактично немає, ну, але хоча ж би трошки. А раніше її взагалі не було. І, звичайно ж, мій досвід, який я мала в Україні, який я маю, моя освіта, це все. Не те, щоб це нічого не варте, насправді я ще глибинно в цю тему не вникала. Напевно, можна все ж таки перекласти диплом, якісь сертифікати, ну, у всякому разі диплом, і спробувати його підтвердити. Ну, я ще, знову ж таки, я цим ще не займалася поки що, е- і планую цим зайнятися. Ну, якщо не найближчим часом, то в другій половині цього року. У мене є тут свої певні плани, але це все по порядку, тому що і так багато всього на голові, і, чесно кажучи, ресурс обмежений, і часовий, і енергетичний. Що, власне, відбулося? Франс Травай треба було там раз в місяць поновлювати свої дані і так далі. Ну і в якийсь момент, це, напевно, влітку, мені дали е, скерування на настановчу зустріч на курси, на курси французької мови. Тобто не швидко. Я зареєструвалася в травні і тільки десь приблизно, приблизно в липні мені дали таку, а, таке скерування на ці курси. Ну, можливо, тому що було літо, тому що курси, як правило, починають свою роботу у вересні. Думаю, що це з цим було швидше за все пов'язано. Е, ось, я спеціально тоді ще була в Польщі, я спеціально підлаштувала так свої, своє життя, що я змогла приїхати у Францію в серпні, в кінці серпня, на ці настановчі курси французької мови, тобто на цю організаційну зустріч, я перепрошую, це була організаційна зустріч. І я собі Звичайно, в листі, в листі запрошенні чи в листі скеруванні було написано, що до зустрічі потрібно підготуватися. Я, власне, не звернула на це особливої уваги, чесно скажу, і не дуже то якось готувалася. Зрештою, а як я підготуюся, якщо я взагалі не знаю французької? І ну що я буду вигадувати? За-, заучувати кілька фраз, ну можна було, напевно, але я і цього не зробила. Ну, але я все ж таки сподівалася, що оскільки я з нульовим знанням мови, то і приходжу на курси, то якась опція мені має бути запропонована, ну, курси з нуля чи щось таке. А, що виявляється, ця настановча зустріч являла собою прямо цілий іспит рівня, там, не знаю, А один, А два, ну, тобто на визначення рівня. Це були якісь завдання на читання, розуміння, завдання на писання, тестування і співбесіда французькою мовою. Ну, якщо <laughs> ми хочемо, якщо щось там про читання я зрозуміла, тому що, хоч і французькою не знаю, але багато слів схожі на англійську, десь щось на іспанську. А я вивчала в свій час іспанську трохи і достатньо непогано володію англійською мовою, тому я там дещо зрозуміла, звичайно, але, звичайно, щось сказати нормально чи про себе там розповісти, ну, може, два слова, два речення, там, три речення я змогла щось там, щось в словнику піддивилася, тобто в перекладачі. Але я нічого толком не змогла, звичайно, нормально поспілкуватися. Тобто мій рівень французької мови, зрозуміло, що такий мінімальний був, тобто його не було. І я не потрапила на курси. Тобто, щоб потрапити на такі стандартні курси, за які, до речі, тут ще можуть оплачувати, доплачувати. Тобто десь доплата за курси становить орієнтовно сімсот п'ятдесят євро, принаймні в тому регіоні. Я зараз в регіоні Аверн-Рон-Альпс, так, такий регіон, департамент Савуа чи Савоя, як це правильно, не знаю навіть українською мовою. Коротше кажучи, тут це приблизно сімсот п'ятдесят євро, сімсот тридцять євро за місяць проходження таких курсів. Тобто на ось такі, і там, як правило, програма цих курсів, курси тривають три-чотири місяці. Після цього треба складати дельф. Так, дельф – це такий екзамен, як, наприклад, TOEFL чи I E L T S на англійську мову, оскільки це французька версія. І, власне, тобі присвоюють офіційно там якийсь там рівень французької мови. Коротше, я не потрапила на такі платні курси, за які держава доплачує.
До речі, на ці курси треба ходити було, е, ну, взагалі треба ходити з дев'ятої там, до, до сімнадцятої, це фактично повний робочий день, абсолютно п'ять днів в тиждень. І, е, власне, що не так з курсами, а не так те, що е, людина, яка працює, ходити на такі курси не може. Фізично не може. Е, тому ці курси фактично для непрацюючих громадян. Я не знаю, чи можна брати на роботі якісь, якусь відпустку за свій рахунок або що. Ну, по, по великому рахунку роботодавцю для чого здалося мати працівника і відпустити його на чотири місяці на курси. Ну, це якось нелогічно. Тому з курсами все достатньо непросто, а, насправді. І, власне, і, власне, я, правда, тоді, ну, якось тут не працювала, працювала зі своїм проєктом, зі своїми клієнтами, тобто на фрілансі онлайн вдома, і для мене, ну, і так було складно, звичайно, підлаштувати свій графік, але вже якось натяжку я би могла. Ну, не вийшло. І це, звичайно, для мене така була, ну, дуже дивна історія. Я дещо засмутилася, тому що фактично люди, які найбільше мови потребують, вони її не отримують. Курсів, так, таких. Звичайно, можна отримати мову, навчаючись самостійно, тобто шукати якісь безкоштовні варіанти. Все це можна. Але, але знову ж таки, знову ж таки, та, та, ті програми, які держава забезпечує, тобто туди ще треба потрапити. Треба потрапити, треба потрапити, е, щоб тебе вибрали, і потрапити, знаючи мову. Тому, якщо раптом ви плануєте на такі курси йти, і ви отримали якесь запрошення, або тільки плануєте, то треба трошки підготуватися. Треба підготуватися, можливо, десь з репетитором, можливо, десь самостійно, ну, щось, щось трошки орієнтуватися в мові, щоб вас на ці курси зарахували.